Рада вийти на навчання, оскільки півтори року ми були в дистанційному форматі, навчались, а зараз вже навчаємось другий день.
Нарешті наша група вся зійшлася в одне, тому що ну, ми були розкидані повністю по всіх частинках України.
Звісно, дуже сильно відчуваємо різницю.
Найбільша перевага – це комунікація, сто відсотків.
Так набагато краще, оскільки засвоєння інформації зовсім інше. Бачити викладачів вживу – це набагато краще, чим бачити картинку на екрані свого телефону.
І хочеться, щоб було більше людей, щоб було більше різних заходів цікавих, які дадуть змогу нам зі всіма познайомитися, і щоб це був дійсно класний студентський колектив.
Просто ти спілкуєшся з іншими людьми, це вже цікавіше, ніж сидіти вдома.
Кожного дня приходиться їздити, але то не проблема.
Це, можна сказати, новий етап в житті.
Це повноцінне студентське життя, якого ми всі так довго чекали.
Приходить сповіщення тривоги, то відразу викладачі кажуть, типу, тривога почалася, треба йти в укриття. І укриття, в принципі, облаштовано гарно.
Все тут є.
Все тут є, навіть аптечка є.
Все є.
Там є книжки почитати, якщо цікаво, з групою порозмовляти.
Я не можу сказати такого, що я прям боюсь ходити на пари, тому що е, ну, дійсно це не так і страшно. У нас є укриття, і хочу сказати, що під час тривог в укритті це дуже весело. Ми там і в ігри граємо, все, що тільки можна. Нарешті ти побачив всіх викладачів і знаєш, як вони виглядають в житті.
Всім викладачам хотім подякувати. Дуже цікаво вони викладають інформацію, дуже цікаво все слухати і
Вони прям викладаються, от видно, що воно ллється, і їм цікаво, вони хочуть...
цікаво так само з нами конектитись.
Та.
Налаштована тільки на позитив, от чесно. Не хочеться ні про що не погано думати, ні про тривоги, ні про війну, нічого. От просто е, класне студентське життя, яке я потім буду згадувати до кінців своїх днів.